Доброго часу доби, шановні колеги! Дозвольте представити вам підручник «Здоров'я, безпека, добробут, шостий клас» видавництва «Грамота» і авторку Поліщук Наталію Миколаївну, яка працює в Житомирському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти на кафедрі методики викладання навчальних предметів, є старшим викладачем, кандидатом педагогічних наук. Підручник створений за модельною навчальною програмою «Здоров'я, безпека, добробут п'ять шість класи», інтегрований курс для закладів загальної середньої освіти авторів Наталії Гущини і Ірини Василашка. В змісті підручника «Здоров'я, безпека, добробут» для учнів-учениць шостого класу ми намагалися в повній мірі реалізувати зміст інтегрованого курсу, який визначений модельною програмою. Тому в підручнику вміщений потрібний достатньої кількості навчальний матеріал, що забезпечує досягнення знань інтегрованого курсу, ну а також висвітлено теми з виправданим залученням додаткової інформації з опору на очікувані результати навчання. В підручнику представлена різноманітність та оригінальність методичного апарату. Це зроблено для того, щоб наші учні-учениці набували досвід застосування набутих знань і умінь для різного ступеня складності. Все це створює передумови для співпраці, активної участі здобувачів освіти в процесі пізнання, які залучають до співпраці як наших школярів-школярок з дорослими із застосування ситуації вибору. Запитання і завдання сформульовані чітко, зрозуміло, коректно, відповідно до вікової категорії учнів-учениць. Методичний апарат підручника ми обмежилися такими ось рубриками. Дозвольте не коментувати, вони представлені на слайді. І матеріал підручника у нас структурований за розділами, також представлений на слайді. Врахували наступність у викладанні предмета. Так, у п'ятому класі ми звернулися до, у п'ятому класі, де розроблявся проєкт «Моя карта бажань», ми звертаємося і у шостому класі і пропонуємо пригадати п'ятий клас і розглядаємо схему інтересів, доповнюємо їх своїми прикладами. Міркують дітки, як змінилися потреби, бажання, інтереси і які планували, планували в минулому році, що вдалося реалізувати, що маєте ще зробити, обґрунтовують свою думку. Кількість параграфів, розподіл матеріалу, він відповідає навчальній програмі, очікуваним результатам навчання, пропонованому змісту предмету, видам навчальної діяльності, ну, також і навчальному часу. В вступному параграфі ми розглядаємо поняття здоров'я, безпеки, добробуту як основних цінностей життя.
Нам вдалося також активізувати увагу учнів вже на початку кожного уроку за допомогою рубрики «На цьому уроці ви дізнаєтеся» та вмотивувати учнів до вивчення матеріалу за допомогою рубрики «Пригадайте». Виглядає це ось так. Це деякі скріни з підручника. Ви бачите, завжди передує якомусь запитанню, в даному випадку чим відрізняються потреби від бажань. А на цьому уроці ви дізнаєтеся, це такі своєрідні очікувані результати навчання для учнів, які вимагає навчальна програма, створена вже вчителем. Підручник, він дозволяє організувати активний сучасний освітній процес, і його навчальний матеріал, структурні елементи структуровані чітко, розділені на завершені частини тексту в вигляді розділів, параграфів, узгоджені з модельною навчальною програмою. Також вони містять логічну систему різних видів діяльності, які спрямовані на системне послідовне досягнення очікуваних результатів. В змісті навчального матеріалу підручника ми впов... намагалися в повній мірі розкрити основні науково-теоретичні положення інтегрованого курсу «Здоров'я, безпека, добробут». Теоретичні відомості у нас супроводжуються практичними прийомами щодо їх застосування і використовується загальноприйнята наукова термінологія. Ну, в даному випадку ми пропонуємо вам скріни з підручника, розгляньте подану схему, чому для досягнення цілі навчання так важливо дотримуватися такої поетапності. При цьому ми використовуємо як індуктивний, так і дедуктивний метод. Ось приклад, який ілюструє. Зміст, зміст видів навчальної діяльності, він сприяє розвитку, безумовно, психосоціальних компетентностей, які визначені державним стандартом. Наскрізні вміння, читання з розуміння, висловлення власної думки, усне письмове, критичне системне мислення, творчість, ініціативність, співпраця з іншими тощо. Ну, я на підтвердження я продемонструю, будь ласка, можна побачити це все, наприклад, у цьому завданні. Обговоріть подані поради ваших однолітків щодо прийняття рішення, чи зможете ви ними скористатися, аргументуйте відповідь. Так, ось ще одна демонстрація. Так, ну і е, дуже багато у нас різного роду рольових ігор. Ну, от, наприклад, така: обговоріть прийоми маніпуляцій, що, взя, що взято за основу реклами, розробіть правила протидії реклами, які навички критичного мислення, керування емоціями, почуттями, аналіз ситуації, прийняття зваженого рішення, допомогу вам критично ставитися до рекламної продукції. Далі йде схема, в якій діти мають працювати Робити висновки, узагальнювати, програвати рольову гру, формувати навичку критичного ставлення до реклами, формувати різного роду компетентності, які потребує державний стандарт. Ну, ось ще один приклад. Розгляньте подану схему, які навички у вас розвинені добре, над якими ще потрібно працювати, щоб протидіяти маніпуляціям. Тобто весь час ми звертаємося до саме вправляння в певній дії, до розвитку навички. В змісті підручника передбачене також системне формування предметних ключових компетентностей, наскрізних вмінь, які передбачені інтегрованим курсом «Здоров'я, безпека, добробут» через інформаційно-пізнавальний матеріал і практико-спрямовані завдання. Ось е, приклади практико-спрямованих завдань. І дуже важливо, коли дитина володіє якоюсь певною долею інформації, вона тоді з задоволенням використовує саме практико-спрямовані завдання і може обговорювати це з вчителем. Так. Ну от, наприклад, розгляньте постер з правилами безпеки в інтернеті, подумайте, якими застереженнями можна доповнити цей перелік, обговоріть результати роботи у класі. Ілюстративний матеріал нашого підручника в повній мірі відповідає психолого-педагогічним особливостям учнів-учениць, морально-етичним, естетичним нормам. І створений він відповідно до вікової категорії учнів з урахуванням ступені підготовленості учнівства до сприйняття певних зображень. Відтворює, безумовно, сучасне оформлення, зрозумілі учнівству образи, відповідно до теми, що вивчається, створено з урахуванням питань гендерної рівності. От усюди у нас зображення, бачите, хлопчика і дівчинки. Обговоріть подані ситуації, висловте свою думку щодо правил безпеки в оселі, доповніть їх. Ось такий ілюстративний матеріал, дуже гарні малюнки, приклади необережного поводження, вони містять ще певні завдання, які мають виконати діти, не просто якісь певні ілюстрації. Так. Ну і що ще хочеться додати, що в підручнику повністю реалізоване досягнення очікуваних результатів навчання через пропонований зміст інтегрованого курсу та види навчальної діяльності учнів. Також наявна доцільна система запитань, завдань, вправ, переважно практичного спрямування, розрахована на роботу в парах, групах, виконання проєкту. Важливим таким елементом підручника обов'язково і елементом формувального оцінювання ми урахували, має бути рефлексія. Ось так виглядає наша рефлексія.
У нашому підручнику. І, безумовно, хотілося б, щоб все це зреалізовувалося через певні шляхи впровадження і активної пізнавальної діяльності, дослідницька, розвивальні методи навчання, вміння працювати з інформацією здоров'я збережувального змісту. Безумовно, врахували ми також критичне мислення, рівні засвоєння інформації, навчальну мету і результат, якого досягають учні, і певні розумові дії, які проробляються на уроці. Також наш підручник «Здоров'я, безпека, добробут» він спрямований на розвиток в учнівства ключових предметних наскрізних компетентностей, що сприятливі для здоров'я, безпеки, добробуту, успішної соціалізації, самореалізації особистості. Шановні колеги, дякую за увагу.